Катерина, Тарас Шевченко, Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, й кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами, не слухала Катерина, ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує, не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять вона любить, той не чує, що вкралося горе, прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити. Обіцявся Чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. тоді ді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди що хотять говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає. Бо дівчата на вулиці, без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки не має, у новенькій хустиночці у вікно заглядає. Виглядає Катерина минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Нездужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують тебе, дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам насміх, сина породила. Катерино, серце моє, лишенько, з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає нема, нема. Чи то ж і не буде? Пішла б в садок поплакати та дивляться люди, зайде сонце. Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина. Очиці поводить, отут з муштри виглядала, Отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла, вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого у вишник дожидала. Не співає, чорнобрива кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрії. Що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити? Та далеко, чорнобривий, не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбитий, чорнобривий, за тихим Дунаєм. А може, може, вже в Московщині другою кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря, нема нігде, Катерини, та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі, біле личко, як квітка на полі, Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, Коли його стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве-ледве вимовляє доні, що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояре, в Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати, проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді, б ти, гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. Налишенько, доня моя, що ж ти наробила? Оддячила, іди шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє, любе! Іди од нас, ледве-ледве поблагословила Бог з тобою. Та як мертва, на діл повалилась, обізвався старий батько. Чого ждеш, небо? заридала Катерина, та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що ж я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий, нехай Бог тебе прощає та добрі люди, молилась Богу, та йди собі. Мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишною на хрест почепила. Промовила не вернуся в далекому краї чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крахотка надо мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустинонька, на руках дитина, вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою. Та й заголосила, як то поля стала в полі прибитій дорозі, як росата до схід сонця покапали сльози, за сльозами за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як Янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце з за діброви, небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла тільки мрія. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо святий знає? Світ, бачиться широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось? З ними жити, їх любити? Пропали, пропали, єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем шупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло і злото, та будьте багаті, а я візьму сльози. Лихо виливати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сяють, понад шляхом, щирицею ховрашки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Дешка Трусю пригорнула чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою, сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що далі спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски. І її люди, зустрінеться зима люта. А той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, Піски, горе. Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пани брате, знаю його, знаю. Аж на серці похолоне, як його згадаю, попоміряв і я колись, щоб його не мірять, розказав би про те лихо, та чи то ж повірять? Бреше, скажуть, таки, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову, та людей морочить. Правда ваша, правда, люде, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно, У всякого і свого чимало. Цур же йому, а тим часом кете лиш кресало, та тютюну, щоб, знаєте, дома не журилось. А то лихо розказувать, що бридке приснилось, нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую де ж то моя Катерина з Івасем мандруєм? За Києвом та за Дніпром. О, під темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, в латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина, зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається люди добрі, де шлях у московщину? Московщину, оцей самий, далеко не Бого. в саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина? Вона ж його мати, заплакала, пішла шляхом в броварях, спочила та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешна я все йшла та питала. Було й таке, що під тином... Сином ночувала, бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Ото то дивіться та кайтесь дівчата, щоб не довелося москаля шукать. Щоб не довелося, як Катря шукає, тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ці лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сиротіна світило сльози не сушило. А завіщо, Боже миле? За що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хочуть люди? Що плакала? Серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину, а щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі, умийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько одпочине, поки сльози лються. Отаке то лихо бачите, дівчата! жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж катруся блудить, по пітиню ночувала, раненько вставала, поспішала в московщину аж гульк зима впала, свище полем завірюха іде Катерина, в личаках лихо тяжке і в одній світині. Іде Катря шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася пита, чи немає. Мого Івана чорнявого, а ті ми не знаєм, і, звичайно, як москалі сміються, жартують, айда баба, айда наші, кого не надують. Подивилась Катерина, і вибачу, люди, не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде. Піду дальше, більш ходила, о може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю, утомилась заверюха де де позіхає. Ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину умите сльозою. Червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась. Коло серце, як гадина чорна, повернулась, кругом мовчки подивилась, бачить ліс, чорніє, а під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване. Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаками, мій синочку, кохайся на дворі. собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися з псами їсти й пити. Бідна, моя головонько, що ж мені робити? Сирота, собака, має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю, Та ніхто про матір на сміх не спита. А й Вася спитають, зараннє спитають, не дадуть домови дитині ложить, на кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний під тином сидить, Хто лобуря водить, чорняві байстрята, одна його доля чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить. Попід горою яром долом, мов ті діди високочолі. Дуби з Гетьманщини стоять, у яру гребля верби в ряд, ставок під кригу в неволі, і ополонка воду брать, мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло, реве свище завирюха, по лісу завило, як те море, біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга, же йому з лісом. Піти в хату, що там таке? От їх до сто біса. Недобра їх розносила, мов справді за ділом. Нечи поре, дивись лишень, які побіліли. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі, лебедики? Та он, подивися, полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина втямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки за метами летить ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так борився, та до його застремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися. Їй же Богу, я катруся. Дура, отв'яжися, Візьміть проч, безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Візьміть проч, що ж ви сталі. Кого мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою катру, що до тебе в садочок ходила, свою катру, що для тебе сина породила? Мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай од мене. Я винесу тобі сина, кинула стремена та в хатину, вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися де ж ти заховався? Утік нема. Сина, сина, батько одцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінуть з тобою. Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина, возьміть його, бо покину, як батько покину, Бо дай його не кидала лихая година, гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. На шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз з шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже, минуле, воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась. Та в яр біжить серед ставу мовчки опинилась Прийми Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовстю воду попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, Дунув вітер понад ставом і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди малій сиротині, вилля сльози на могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати отсуралась, Що зосталось байстрюкові? Хто з ним заговорить ні родини, ні хатини шляхи, піски, горе, панське личко, чорні брови нащо? Щоб пізнали? Змалювала, не сховала, бодай полиняли. Ішов кобзар до Києва. Та сів спочивати, торбинками обвішаний його повожати. Мале дитя коло його, на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, іде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші, задивляться чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі Іде шляхом до Києва, Берлин шерстернею, А в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, Побіг і вась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся. Пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься Івась, какой милий!» Берлін рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи. Помолились на схід сонця, пішли вони шляхом.